десять видів жіночого оргазму, п'ятнадцять видів жіночого оргазму. І а, найбільш цікаво, що експертами в жіночому оргазмі, як правило, є чоловіки. І, як виявилось, є навіть курси і тренінги по видах жіночого оргазму, і хтось платить за це гроші. Тобто, доки я намагаюсь пояснити якісь елементарні психологічні нюанси ем, стосунків пари та дійсно якісного сексу, виявляється, що починати треба не з психології, а з фізіології. Печаль. Добре. Шановні мої чоловіки, цінувачі жіночого оргазму, пояснюю один раз і назавжди. Клітор – це продовження пенісу. Тобто у вас пеніс, в нас клітор. Вас він зовні, в нас він внутрі піхви. І клітор – це не оця от горошиночка, яку ви так любите теребити чим завгодно, пальцями, зубами. А це від десяти до двадцяти сантиметрів тіла клітора, яка йде внутрі жінки. І в залежності від того, як цей клітор завернут, саме це впливає на пози, в яких жінка отримає оргазм. А він завернут кожної по-різному, тобто він в одному і тому ж самому місці всіх, але як і члени різні по формі, по діаметру, по а, розміру, навіть по кольору. Так і жіночий клітор, бо це аналог вашого пенісу. Він в нас різний. І від того, як він внутрь заходить, це впливає на позу, повторюсь, в якій жінка отримує оргазм. І так, жінка може кінчити від анального сексу, від вагінального сексу, без стимуляції оцеї верхньої горошинки. Але це не означає, що без стимуляції клітора, бо ви його стимулюєте просто внутрі. Запам'ятайте, жінка кінчає клітором. Все, бля, все. Не існує інших видів жіночого оргазму. А для того, щоб зрозуміти, в якій самій позі жінка це робить най-най-най-най мульті-шмульті, а що треба? Звичайно, тренування. Тобто побільше сексу в карколомних позах. А для того, щоб це спробувати, можна це робити з партнером, можна це робити з іграшкою. А найкраще всього робити це де? В готелі Фантазії Cherry Twins, де у нас є навіть спеціальні секс-меблі для цього. А сьогодні п'ятнадцять відсотків знижки. Вишнева п'ятниця.